Ви легендарний волонтер і, будучи в окупації, ви збирали кошти для ЗСУ під українські пісні. Люди бачать ваші зусилля та старання. Це браслетик для вас. Це сертифікат на нагороду. І сама нагорода. Ось така нагорода.
Відзнаку "Варті" херсонський волонтер дядя Гриша отримав у центрі Кропивницького, де третій день збирає гроші, щоб допомогти українським військовим. Каже, опікується двома бригадами – 25-ю Січеславською десантною та 59-ю Гайсинською мотопіхотною.
Робиш це не для відзнаки, не для якихось подарунків чи нагород. Ти робиш це заради України. Але коли тебе відзначають чимось, то тобі приємно. В моєму стані їздити по всіх містах України це дуже тяжко, але коли ти знаєш, що ти потрібен, це вже надихає тебе.
Зустрів свого земляка з Херсона. Дуже поважна людина. Важко говорити. Вся Україна його знає.
Кропивничанин Олександр Лопата приніс дяді Гриші «Старлінк». Каже, сам за віком звільнився із лав Збройних сил України.
Я його знаю вже давно, от, дуже багато бачив про нього, от, і я йому довіряю.
Я обов'язково повезу в один із підрозділів і передам ну і подяку від наших військових.
Відзнаку для волонтерів "Варті" започаткувала у 2022 році «Нова пошта». Нагороджують тих, хто допомагає армії втретє, розповіла керівниця департаменту соціальної відповідальності бізнесу компанії Олена Умеренко.
Окрім самої нагороди фізично, переможці отримають курс, присвячений саме волонтерам, там, де вони зможуть більше структурувати якось свої знання.
Сказала, голосування за претендентів проводили на сайті компанії.
Спершу люди могли подавати своїх номінантів. В кожній категорії було 3 претенденти на перемогу, і люди вже голосували саме за цих претендентів. І ми отримали вже на другому етапі голосування 55 тисяч заявок. Григорій Янченко, як ви знаєте, він став нашим переможцем у номінації на старший волонтер, і він отримав 1534 голоси. Це великий відрив від його конкурентів, майже в 1000 голосів.
Григорій Янченко за нагороду подякував та каже, має пропозицію до пошти.
Хотілося б мати якісь чи Від Нової пошти якісь скидки хоча б. Я отримую скоби із Закарпаття. І вони приходять в Запоріжжя, і ціна 700-800 гривень за пересилку.
Порахував, після повномасштабного вторгнення зібрав понад 6 мільйонів гривень для фронту, а з 2014-го – 11 мільйонів. До бійців на фронт їздив понад 200 разів. У центрі Кропивницького збирати гроші буде до кінця березня, потім поїде на Покровський напрямок. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.